Так, це друга частина, як ми йшли по опеньки. Так, наразі в нас ось стільки опеньків. І зелені, і звичайні. Дивіться, вже осінь пізня така. Вже жовтень. Скоро відчувається, що зима буде. Так, а ось. Ой, ось опеньки. Дивіться, так, тут їх багатенько тако ростуть. А такі гарні. І ростуть так само під дубками, як і оті у попередньому моєму відео. І ось ще один був далі. Ось, бачите, які ці зелені гарні. Так, ось ще одні опенчики. Уже під іншим деревом. Не виходить дуже знімати відео часто, бо роботи багато є. Тепер ускладнилася ситуація. А ці вже дрібніші такі тоненькі ніжки в них. Ну нічого. Так я ось ще замітив. Одненького. Вирішив поділити відео на дві частини через технічну <clears throat> проблему. Так, це що у нас? Теж опеньки. Ой, вам не видно, напевно, бо сонце б'є. А тут гарненькі такі. І ось уже на полянці такі опенечки. Уже вони перетягнулися на поляни.
До речі, тут я знайшов під цією ялинкою першого останнього грибочка білого. Так, отут є опеньки. <clears throat> Такі гарні, молоденькі. Знову під дубком. Так, це не беремо, тут слимак. Так, і тут навколо дубка по одному. Так вони розподілились. Так, і отут. Так, ось два на дорозі. І ось на дереві ростуть. А тим часом у нас пів відра. Так, дивіться, яке тут гарне містечко. Навіть існує про це місце легенда. Десь іншим разом розповім. А ось опеньчики два. Так, чистенькі, бо то вже є червиві. А ось, дивіться, під пеньком. Теж замітив декілька штучок. А цей вже поганий. Так, напевно, візьму оцей. Цей добрий. І отут ще бачу, один є добрий, бо цей вже старий. Там чиєсь дупло. Також ось такий замаскований опеньок. Ну що ж, походимо трохи, бо то вже і не дуже їх видно. Може, ми пройшлися там, де вони під дубками, а тут такі полянки, та й вони <clears throat> по одному.
Ну, хто знає, що це за гриби. От такі знизу. Так, дивіться, ось що нам удалося зібрати. Так, друзі, дивіться, які є ще зелені опеньки. Уже ще грубші. Ох, і тяжко вже ріжеться. І є слимаки. Отакі, дивіться, красиві. Вже і місця майже немає у відрі. Але шкода залишати, бо таких немає скрізь. Отакі гарні. Думаю, друга частина цікавіше буде, ніж перша. Так, це не беру. Такі гарні. Дивіться, як правильно їх зрізати. Берете, відгинаєте декілька штук і підріжете. Якщо так будете різати, ви будете виривати частину кореня, і вони вже на цьому місці не будуть у таких кількостях, як у перший раз. Так, слимаки оці дражнять мене, відріжу цю шапочку. Бачите, скільки вони дуже їдять їх. Ви мені писали у коментарі з Польщі, напевно, людина, бо польська мова, що потрібно зрізувати, бо інакше не буде грибів. Може, ви замічали коментар такий під одним із моїх відео. Отакими пучками гарними. І зараз бігом доб'ємо відеречко. Хіба це не чудо знайти отакі гарні опеньки? Хто таке знаходить і не бере, ви пошкодуєте, вони дуже смачні. Смачніші у 10 разів від звичайного опенька. Отаке я вам скажу. А корінь потім пригребемо. Бо ви зараз хтось подумає, скаже, що навіщо займати час просто тим, що я зрізую. Бо оці опеньки потребують зрізування. Оці звичайні, то їх не обов'язково зрізувати, а зелені вони, до чого їх мало, до того, що їх не зрізують і вони взагалі пропадають на тих місцях, де вони завжди. І залишаємо отакий от пеньок.
Так уже майже повне відро. Ще доверху немає. Але зараз це доріжу і буде доверху. До речі, зелені опеньки ростуть тільки раз на сезон. Більше вони на цьому місці не виростають. Того самого року, коли ви зрізали їх. Так, уже відерко повне, вверх. Чудо це. Так, слимак. Так, цей не беремо. Оці заберемо. Дивіться, накриваю. Отак і можна притиснути. І воно собі перегниє і потім знову буде. Хто каже, що це неправда, кажіть собі. Але це вже провірено роками. Так. Отака гарна кінцівка була мого відео другої частини. Так що пиши, став лайк. Всім пока!